Всім привіт! Сьогодні у мене міні-огляд посилочки, який я отримала від магазинчику «Золота Рибка». А всередині у мене ось така краса. Давайте дивитися разом. Замовила папір тішю для упакування виробів жовтого та блакитного кольору. До речі, його розмір 50 см на 70 см. І моє замовлення не могло обійтися без таких метеликів. Вони на глітерному фетрі, я їх просто обожнюю. Метелики на листі йдуть парні та двойні, і ось такі вони виходять у виробах. Не вперше беру ось такий силіконовий клей, він дуже чудово приклеює стразові серединки. Далі новинки. Це ось така фактурна органза. У мене в блакитному та білому кольорі, а в магазині ви можете вибрати ще й інші кольори. Тож переходьте за посиланням, яке я для вас залишила в описі під цим відео, та робіть собі замовлення. Далі ось така новиночка. Дуже красива стрічка із срібною ниточкою. В наступному відео буде майстер-клас, як я її використовую, тож не пропустіть, обов'язково підписуйтесь на мій канал. У подаруночку в мене ось такі заготовки із глітерної екошкіри на клік-клак. І магазинчик в інстаграм називається Goldfish 19. Нарешті дійшли до самого цікавого. Це також заготовки на заколочки клік-клак на оксамиті. Дивіться, які вони неймовірно гарні. Насправді виглядають як живі, правда ж? І як працювати з такими заготовочками, відео у мене також буде скоро на каналі. А на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобався огляд, ставте пальчики вгору та підписуйтесь на мій канал. Далі буде більше цікавого. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!